І ось головна, так би сказати, штучка, яка притягує людей в Чікаго. Таке туристичне, туристичне місце. Можна ще полірнути, в принципі, їхня головна ялинка прикрашена. От з таким виглядом люди собі живуть. І там далі їхнє озеро і культ. Такий от пішохідний перехід над дорогою. Бомба, просто бомба. Ой-ой-ой, як все красиво. Ну, кукурузи це, звісно, виключення справи. Відоміша будівля Чікаго — це Трамп Тауер, який знаходиться біля річки, який на всіх фотках і всякому такому. Тобто ось ця будівля, ось як виглядає трафік. Ну, в принципі, чисто, культурно, красиво. По кайфу. Така будівля серед висоточок. Прям симпатично вписується. Набережні гарні будинки. В принципі, ну, дивує, що все відмито. Зліва так будинки, багато людей ходить. Для них це ще не холодно. Тут навіть чорних заставили їздити на велосипедах зимою. Представляєте собі? Наші в Лос-Анджелесі взагалі нічого не хочуть робити, а ці на велику зимою. Вообще ульот. Завтра буде ще мінус 10 градусів до того, що зараз. Це взагалі катастрофа. З такої непривички. Ну, менше з тим. Вон люди собі знизу гуляють. Ну, в принципі, місто живе, бачите. Куча людей. Все окей. Реально гарно. Просто вообще. О, міст розводять. Вообще прикол. Ніяких виправдань для міста типу Лос-Анджелеса і Сан-Франциско. Сан-Франциско ще плюс-мінус. Немає за те, як вони сьогодні виглядають. Чому тут можуть, а в інших містах не можуть, а? Ну просто зацініть. Наскільки же ж кайфово. Да, це, звісно, воно. Клас. Набагато краще Таймс-сквер. Набагато краще того, що відбувається в Лос-Анджелесі. Навіть краще, ніж П'єр 39 у Сан-Франциско. Да? Вражений позитивно. Такий прекрасний вигляд на місто. Взагалі прям вражає. Який Нью-Йорк? Ви про що? Ви просто гуляєте по Чікаго, і це може виглядати ось так. От просто так прекрасно може виглядати. І люди якось роблять якісь всякі прикраси новорічні. Ну, я не знаю, як їх хто заставили чи змотивували зробити. Но сам факт, що, ну, це Америка. Тут вдалося так зробити. Це виглядає гарно, приємно, прекрасно. Чому в інших містах, де ти платиш більше податків, ну, типу, то не можна зробити? А? Як так сталося? А, от. Бачите, десь змогли, а десь ні. Ну, в кафешках, бачите, пусто. Це мені дивно. Це мені надзвичайно дивно, що пусто.
Вон є парковочка при дорозі. Можете приїхати, проблем не буде. Ось він, Трамп Тауер. Ось тут два поверха, житлові будинки, за цими будинками озеро. Клас! І розвідний місце, можете застати толпу туристів, зробити фотографію, і всі будуть знати, що ви в Чикаго. Вона ялинка. Я рахую, що її треба було прикрасити по-іншому. Ну, але це моя суб'єктивна думка. В принципі, вона нікого не цікавить. Ну, прекрасні такі публічні місця в них тут. Можна гуляти, дивитися. Чисто, головне, порівняно з Нью-Йорком, да? Від'їжджаєш пару сотень миль і чистота. Ж приємно так ходити, гуляти. Клімат той самий, все те саме, тільки дешевше і чисто. Ну, який Нью-Йорк, ви про що? Лос-Анджелес, ладно, там ще хоч є питання по клімату і такі своя специфіка. А тут бомба. Ну от ми з аеропорту приїхали в Чикаго. Логічно, в принципі, да? Отак воно все виглядає. No comment. Починаємо ми нашу поїздку з пошуку українського магазину самого великого, який нам в TikTok розказували. Ну, таке. Хоча, в принципі, думаю, що може буде позитивніше. Прийшли ми в той український магазин. Вон десь тут, ну, в принципі, є. Ну, грудки і так далі. І все українською мовою. Суточний проїзд 24 години 5 доларів коштує. Ну, як на мене, дорого. На 2 години так само 5 доларів, теж, як на мене, дорого. Ну, виглядає воно, в принципі, все проєвропейське, скажімо так. Ну, так, в принципі, не сильно холодно. Пробок якихось катастрофічних немає, але сьогодні неділя. Проти Трамп Тавера, до речі, недорого. За 3 ночі 320 доларів з таксом. Причому той такс щось було 60 доларів. Ну, я, коротше, 16% таксу. Ну, типу, якби дорого прям. Дорого, дорого. Маленький. Но суть того номера, що дивіться, який вигляд. Оп. Практично ялинка обгороджена. Ну, тут у Іллінойсі, щоб ви розуміли, можна носити зброю. І всіх вон металошукачом чи чим обшукують. Ну таке, коротше. Дивно, м'яко кажучи. Походу, де їздить метро між будинків, це от, походу, та вуличка якраз житло в Чикаго. Хочете прикол? А то в Чикаго платне. Треба купити ticket. Таке, звісно. Привіт. Дивись, нема пробок. 9:30 ранку. Нема ні одної пробки. Понеділок. Ви прикалуєте? О, велике місто. Да, скучили, звісно, в Лос-Анджелесі за таким, дивіться. Чисто, в принципі, прибрано, нормально, скажімо так. Ну, питання з безпекою тут присутні. І присутні так нормально. Но виглядає прям дуже і дуже симпатично. Інфраструктура в них, в принципі, хороша. Немає пробок сьогодні, от понеділок. Пробки не стоїть ніякої. Набагато чистіше, краще, ніж в Нью-Йорку.
Так що, в принципі, окей, багато кафешок і так далі, магазини всякі. Ну, нормально, коротше. Їздить метро між будинків, їздить прям голосно. Що саме дивне в цій всій історії. Ну, от їхній той головний парк, а там от є парковка. Більше ніж 5 поверхів в глибину. Львів, привіт, да? Ну, так от воно все гарно виглядає. Ну і з лівої сторони там вже озеро. Виглядає, звісно, прикольний вигляд з апартів. Не знаю чого, але мені тут подобається набагато більше, ніж в Нью-Йорку. Тут стояли металошукачі, людей перевіряли. Сьогодні будній день, то вже ніхто нікого не перевіряє. В принципі, бомба. Йдемо до тої кульки ртуті. Європейський двіж стояти, блін, пофіг, що людям треба сфоткатися чи ще щось. Воно стоїть у нас в демократичному суспільстві. А так буває. Розумію, тут сцена стоїть. Висоточки, елітне житло по 8 за метр. Ще так вам з того ракурсу зазніму, ну виглядає прям дуже гарно. Тобто тут погуляти це, звісно, да. Прикольно. Хто любить жити у великих містах, прогресивних, з хорошою інфраструктурою, це воно. І знову ж таки немає пробки. Досі вражає, що немає пробки. Ви представляєте? Центр, щоб от тут в центрі не було пробки. Це ж просто кайф. І от ще якийсь каток, який я дуже хотів побачити. Кажуть, я би тут жив. <laughs> Не, ну прикольно, прикольно, однозначно. От на що вигляд елітної нерухомості Чікаго. Такий у них парк хороший, відсутність пробок. Ну і озеро, яке пролягає на Канаду і на декілька штатів Америки. Ну, а ходимо отак. Всіх. Львів, Одеса, Київ. Чого не можна зробити отак? Під нами йде розв'язка, парковки і так далі. Чому ви так не поробили? Ну, тому що і так зійде. Легше відстягати трохи бабок за дозвола, потім всім страдати, битися за паркомісця, розказувати, о. Ну, зато стирили гроші і страдають. Не хочу так розвивати цю тему дуже сильно, да? А дивіться, можна було зробити отак. Ну, нікому не треба. А тут людям, бачите, треба, живуть комфортно. Прям насолоджуються по повній програмі. Десь в Україні буде збудовано ось так, і там не буде пробок, там будуть паркомісця, і там буде економіка, безпека, і це, можливо, буде якісь такі заробітки, як в Америці, можна буде поговорити про якісь там 3, 4, 5 тисяч за метр. Для Лос-Анджелеса моя дружина каже, що це прям прекрасно тут, дивіться, безпечно, прекрасно і уютненько. Я, в принципі, не сильно погоджуюся, тому що є, звісно, нюанси тут з зброєю і так далі. Ну, але напевно, що це кайф.
Зацініть. Прикольно, правда? Прямо як в Україні могло бути. Просто зацініть. Бамц, бамц. І тут також бамц. Ну, взагалі, ще їдуть машини. Вон, міст їдуть машини. Елітна нерухомість. О, так от все гарно виглядає. Просто по кайфу. Ну, 6, 7, 8 долара за метр. В принципі, напевно, що людям, які Новопечерські липки або щось таке купляють, продають, то різниці в ціні не буде. Вон ще один будиночок будується. Набережна така гарна. Ну, бомба. Просто прекрасно. До речі, розвідні, тобто вони піднімаються і вони дійсно цим користуються. Так, якщо що. Просто, щоб знали. Для автомобілів і шлагбаум для пішоходів. Перед тим, як вам закриють проїзд. І все, на декількох поверхах ми. От Trump Tower, він зблизька так виглядає. Коротше, класно. Якщо Чикаго так от брати даунтаун, мені прям дуже подобається. То, як живуть тут на окраїнах, звісно, не хочу нікого обідити, але я би там не жив. А оце от іменно як виглядає даунтаун і все навколо нього, це, звісно, з таким звуком повертає метро між будинків. Звісно, браво. Як з аеропорту їхали, то теж метро проїжджає впритул біля будинків і в Нью-Йорку так само. Це просто найдивніше, що можна зробити. Ну, як всім окей, то що? То окей. В Парижі поприкольніше метро зроблено. Жахливий звук. В Парижі і в Монреалі вони мають метро на резинових колесах, яких, по-моєму, є тільки 4 в світі. То там, в принципі, шуму нема. Ну, але тут вирішили по-іншому. О, бачите, тут магазинчик. Чого бракує людям, які жили в великих містах, чого бракує в таких містах типу Лос-Анджелеса або якоїсь американської глуші. О, тут якраз бомба. Там майже сьома вечора, ще навіть нема. А місто вже вимерло. Просто нема людей. Ну, ще тільки на центральних вулицях ходять. А всьому вина високий рівень крайму. Ось так, ось так. Пусто. Просто пусто. Ну, нічого, зато чисто. З підсвіточками, з усім. Європка. Така піца 45 доларів плюс tax. Ну, це large size. Чикаго на вулиці плюс 2. Але тих плюс 2, звісно, відчувається вже прям так жорстко. І холодний вітер. Завтра буде мінус 1. Для корабликів, походу. Ух ти. Паркують. Раз в рік на 2 дня тут річку фарбують в зелений колір. І то все в людях. Холодно, звісно, після Каліфорнії, просто ульот. Но архітектура надзвичайно красива. Лос-Анджелесу чогось такого дуже сильно бракує. Ну і місто реально гарне.
Дивіться, вікна всі ідеально чисті. Просто прям краса. Їздить їхнє метро, як бачите, на другому поверсі. Тут міст роз'їжджається. Прикольно. Однозначно прикольно. Їх метро. Пам-пам-пам. Ну, а в них самий козирний вигляд на всю річку. Архітектура минулого тисячоліття, да? Опера така, як вам. І зразу отак. Бамц. В другу сторону вже починаються спальники. Тобто даунтаун, який в межах річки. І далі там вже починаються спальні райони, де люди живуть. І бачите, пробки нема. О, як все красиво. Як все прекрасно. Прикрашено. Гарно. Ну, походу, всім на поліцію пофіг. Вообще. В Європі люблять роздивлятися стовби, підсвітки. Ну от маєте. Ось це їхня архітектура. Колись. Оп. І такий сюрприз може бути. От він даунтаун. Бомба ж. Люди по кайфу собі живуть. В чистоті, порядку, гарній сучасній архітектурі, яка поєднується з класикою і історією. Америка School Bus, висоточки, офісний планктон присутній, який тут ходить, якісь ті робочі свої офіси. А? От воно. І дякую, що не мінус 40, як би могло бути. <clears throat> Іллінойс. Бачите, в них навіть туристичний автобус підготовлений до сурової зими. Так що, отак от. Ну, зацініть, як чисто. Це перше місто в Америці, яке можна знімати, в принципі, з тим, по чому ти ходиш. Тому що більшість великих міст — це проблема. Ну і моє питання, чому є якісь люди, які захищають Техас? Там взагалі нема що робити, на мою думку, порівняно з цим всім. Вон, дивіться, і ялиночки. Типу Риму теж передаю привіт. І нагадую, що якби можна би було свій музей трошки доглядати більше, щоб туди туристи приїжджали і лишали гроші. Ну, якщо вам нормально збирати по 10 доларів за ніч в хостелі і казати, що неплатоспроможні люди, ну то подумайте, чому нормальні люди платоспроможні туди їхати вже не хочуть. Там дивіться. Бельгія то саме, Іспанія то саме. Ви задумайтеся, чого до вас багато питань. Ну, але думати, це не в їх стилі. Вуличка, да? Ну, бомжі тут теж присутні, але їм, звісно, жити набагато важче, ніж в Каліфорнії. Може бути вуличка, яка перетікає в ось таку вуличку. І ще автобуси в них в дуже хорошому технічному стані і чисті. Висотки біля Нью-Йоркського Централ Парку. А, так само забудовують вже. Опа. І опа. Шикарно. Зліва модний фонтан. Ну, в принципі, з логіки того, що грудень місяць, він виключений. Це нормально. Ну ви уявіть собі, як воно буде все гарно виглядати весною, літом. Бомба, просто бомба. І нема ніякої пробки.
Кайф, просто кайф. Надзвичайно гарне місто, вичищене, велике, класне. Люди, які там говорять в Варшаві чи в Кракові, що це якийсь сучасний Нью-Йорк, <laughs> займаються дуже класним самообманом. Так що всім привіт. Ну і жити на Манхеттені це теж, звісно, безсмислено, якщо є отаке от збоку. Прийдеться літом приїхати, подивитися, як він працює. Це, звісно, must have. Просто бомбічна площа. Така от. Все гарно виглядає. Лос-Анджелесі просто загналися люди по повній програмі. Про ця проблема в мерах і так далі. Дивіться, яка величезна площа міста. Тут чисто прибрано, архітектурно відреставровано, дороги, при тому, що в них є зима, рівнесенькі, на відміну від більшості центральних вулиць. Цей парк тільки чого вартий, а вони не можуть привести в порядок ні Голлівудську алею, ні навколо неї, ні даунтаун нормально вичистити не можуть. Ой, в нас Олімпіада, ми чуть-чуть щось там підчистимо. Ви чо, народ? Ха-ха. Да, і то при тому всьому, що в Лос-Анджелесі податки набагато більші, ніж тут. Ех, такий building, скажімо так. О, так все гарно виглядає. Ну, коротше, місто по кайфу. Каліфорнії привіт. Ну, але корупцію ніхто не відміняв. Треба набагато краще, ніж Європа. Прикалуєте? Ні, ну Монако, звісно, з лазурочкою це інша тема. Ну, але середньостатистичне місто типу Берліна. Всім привіт. Насолоджуйтеся тисячу одним Мухаммедом. Вот. А тут, в принципі, класно, прикольно. Новорічно. Це прикольно все виглядає. Ну, взагалі шикарненько так. Люди гуляють і так далі. Бачив стовп посеред дороги, це тільки твої проблеми. Більше нікого. На ширик зніму вам таку от панораму міста. Оп. Так, йдемо в другу сторону. Тут, в принципі, все так само прекрасно. Річка присутня, мости присутні, все присутнє. Бомба, ні? Люди тут живуть, працюють також у деяких будинках. Вже все навколо Трамп Тауера, і воно виглядає просто неймовірно красиво. Ну, по кайфу, реально по кайфу. Єдине, що, звісно, холодно, ну, але то нормально, що в Чикаго в грудні місяці холодно. Корупційним містам цього світу дано зрозуміти, що таке інфраструктура і що це впливає на комфорт вашого життя. І дуже обідно, що в багатьох містах світу буває так, що квартири коштують по мільйону, а в них навіть близько нема того, що тут, а тут квартира 500 тисяч образно. Да? Вільних паркомісць, які тут прикольні житлові будинки. Все прекрасно, чисто прибрано.
Я в захваті. І дуже багато питань появляється до Лос-Анджелеса, взагалі Каліфорнії. Ну, але слово корупція багато що з того пояснює. Тіктокери, які заробляють на тому гроші. Бо в мене це просто така фанова історія. 0 доларів, 0 копійок. Чому ви не показали, що Чикаго таке красиве місто, а? Скажіть мені, будь ласка, чому цього всього я не бачив ні на одному тіктоку? Скажіть, чому ви знімаєте якусь херню? О, дивіться, покажіть просто людям, які живуть в Лос-Анджелесі, які живуть в Техасі, які живуть в якихось там Каролінах, Флоридах. Покажіть Чикаго отаке. Покажіть Олицькій з Нью-Йорку, яка знімає там за кучу грошей квартиру, що можна жити отак. Ви що? Я би якби знав, то я би 10 разів подумав, чи їхати в Лос-Анджелес жити. Їхнє колесо на набережній. І від колеса от видно весь даунтаун. Так красиво. Якщо я не помиляюся, це готель. Ну, але це якщо я не помиляюся. Вроді би дивилися. 200 доларів за ніч було. Ну і весь Чикаго. З таким ведмедиком, ні? Ну, бомба. Звісно, місто бомба. А люди заробляють, може, і менше, ніж в Лос-Анджелесі, але набагато щасливіші. В розумінні демократичний штат — це там, де багато місць соціальних, таких проєвропейських, де багато людей, де то все нормально. Ну, до Лос-Анджелеса стільки питань. Ай-яй-яй. Рогатий єлень. Прикольно же ж, ні? Обідно, що то тільки шоста вечора, а ну, нема тусняка. В Україні це би був двіж. Є така забавочка, можна попригати. Майже як по пеньках. Наскільки ж це просто так зробити, все прикрасити? Наскільки це дає шарму місту? І чому це не робить багатенька Каліфорнія? Дивися, низесенькі бордюрчики, нема тих стовпчиків, які всі б'ють машини. Яка інфраструктура. 21 долар за ніч парковка за 24 години. Тому і нема пробок. Тому і нормально жити людям комфортно. Це я називаю інфраструктурою. Я називаю Нью-Йорк смітничком. Тому що чомусь Чикаго в 100 разів чистіше. Навіть труби, дивіться, які чисті. А Нью-Йорку нормально. Ок. І так сойдет. Вийшли на один level вверх і попали зовсім в іншу реальність. А реально ми були тут от, під низом. Це неймовірно. Виглядає двох- або трьохповерхове місто. Отак. Були там, прийшли сюди. Дуже легко. От. І так і не скажеш, що це перший поверх. Якийсь такс додатковий. Виселилися ми вже з готеля і так на прощання Чикаго нас провожає таким малесеньким-малесеньким снігом, сніжинки такі літають. Но місто надзвичайно гарне. Так що приїдемо ще обов'язково. До речі, є дуже багато урн для сміття.
Ну, коротше, нормально. Як бачите, вівторок, ні, вже сьогодні середа, пробок далі немає. Все супер, все прекрасно. Так що, хлопці молодці, всі, хто тут живуть, я вас розумію, чого. І ще раз наголошую, там 6-8 тисяч доларів за елітне житло в Чікаго, порівняно з 4 тисячами євро в Варшаві, порівняно з трьошкою долара в Києві, абсолютно оправдано. І навіть порівняно з Каліфорнією теж воно набагато більш оправдано. О, дивіться, всі клумби так от закидані ялинками і, в принципі, прикрашені. Ще раз кажу, виглядає гарно, прекрасно в наших країнах або в Польщі, щоб в торговому центрі було пусто серед дня. Ось так виглядають в них типові клумби, як бачите. Ну, виходимо по даунтауні і виглядає набагато краще, ніж то, що в Лос-Анджелесі зараз є. Ну, питання виникає. Продовжуємо подорожувати Чікаго. І воно все одно виглядає дуже-дуже приємно. Опа. Голуби пухнасті. Класну інфраструктуру зробили, причому ще й стильно. Опа. О, ще одна вуличка така прекрасна. Не валяється, до речі, 1001 бомж. Ну, ми їх бачили тут, але вони прям порівняно з каліфорнійськими не буйні. Такий ракурс зазніму. Ну так от, там набережна, парковочка немаленька, скажімо так. Нью-Йорк не просто мусорна яма. Дивіться, як гарно зробили. Бомба ж. Нью-Йорку просто такий привіт-привіт. Це вже спальники Чікаго. Це буквально 10 хвилин на метро від центру Чікаго, і оце мені вже прям дуже сильно не подобається. Я розумію, що це з метро виглядає і так далі, але воно прям ніяке. Ми сюди їхали іншою лінією метро, і воно було взагалі погане. Ну, а тут таке. І це не промка, там далі то будинки, там житлові люди живуть і так далі. Ну, не подобається, грубо кажучи. Якщо суто жити в даунтауні, мати роботу в даунтауні, Чікаго прям по кайфу. А отаке мені прям дуже сильно не подобається. Вон, бачите, такі будиночки. Парковка Рівіанів. Шрот. Ну, таке, коротше. І воно, в принципі, до самого аеропорта буде таке саме. Тобто будуть будиночки там малосімейки так звані. Буде от воно все отак виглядати. Не подобається. От таке воно ніяке, скажімо чесно. Я розумію, що є багаті райони. Але тут ти їдеш з даунтауну вже більше зупинок, і воно виглядає отак. Це просто катастрофа. Просто катастрофа.
Ще з іншої сторони такий дешеву оренду. 1300 на рідки можна вам дати по 20. Район такий побагатше пішов, побагатше. Але все одно, до того, що ми бачимо в Лос-Анджелесі, в принципі, далеко. Ну, факт, що побагатше живуть люди. Автобуси в них також чисті. Отут тягнете за шнурочок і це кнопка стоп. Нормально, в принципі. Вон бруківочка присутня, ну район так собі, звісно. Ми в польський магазин, от назва. Коротше, це все $36. В Лос-Анджелесі це би була сотка, от тут він розташований. У них в середу якась акція 20%. Ми взагалі в такому позитивному шоці, що взагалі вау. Ну, от, допустимо, біля нас тут пасажир був. Його самого запропонували пересадити на вільний ряд. Сам менеджер компанії запропонував і нам сказав: от вам класно, ви тепер двоє на три сидіння можете сидіти. І мужику класно, що його пересадили. Ryanair, ти знаєш, куди йди. Офігенна країна, офігенні люди. Отвічаю. Рази ми просто брали білети, ну, робили чекін, да? І два рази нас садять разом чисто випадково, а не спеціально в різні місця, щоб ви за то доплатили.